Практикуєте нарахування заробітної плати в Excel? Розглянемо, як це зробити на прикладі авторського шаблону. Вітаю вас у блозі Тетяни Мойсеєнко. З вами Ольга Хільчук, експерт з автоматизації кадрового та бухгалтерського обліку. Отже, розглянемо структуру документу та як з ним працювати. Сам шаблон документу містить у собі три аркуші дані, відповідно, документ по нарахуванню до кожного місяця та норма годин на 2024 рік. В аркуші дані достатньо внести інформацію лише щодо року, для якого буде нараховувати заробітна плата, найменування суб'єкта господарювання та його податкового номеру. Сам файл нарахування містить у собі наступну структуру. Колонки наступного змісту: номер за порядком, прізвище, ім'я по батькові працівника, табельний номер, податковий номер, тобто та стала інформація, яка буде змінюватися, доповнюватися або скорочуватися у разі прийому або звільнення співробітників. Ставка оклад співробітника вносимо, кількість відпрацьованих днів або годин, відповідно, заробітна плата нарахується системою автоматично, враховуючи ось ці вихідні дані. Сума нарахованих лікарняних, відпускних, премії, доплати або інших видів нарахувань ви зазначаєте сюди вручну з колонки 9 по 14. Наступна колонка 15 разом уся сума нарахувань збивається. База для ЄСВ визначається системою автоматично, враховуючи дані щодо ставки ЄСВ, яку ви вибираєте з випадаючого списку. Для цього достатньо натиснути на стрілочку донизу і обрати один із двох варіантів. І враховуючи вид зайнятості та місяць призначення або звільнення. Тут теж випадаючий список, обираєте один з двох варіантів, основне чи сумісництво, і відповідно місяць призначення так або ні. Оперуючи цією інформацією, система визначить базу єдиного соціального внеску і відповідно його суму. Далі податки, які утримуються з заробітної плати, ПДФО та військовий збір, враховуючи діючі ставки в Україні, та розрахується остання колонка на руки. В сірому ось тут полі, яке не друкується, маємо далі інформацію щодо мінімальної заробітної плати, норми днів та норми годин. Сюди ви прописати повинні цю інформацію для того, щоб вона була використана при нарахуванні заробітної плати. Норму годин можна подивитися, собі підкоригувати у відповідному аркуші, який міститься у цьому файлі. Відповідно, аркуш заробітна плата, його можна копіювати для кожного з місяців поточного року чи наступних. Для цього натискаємо праву кнопку миші, перемістити або скопіювати, ставимо позначку «Створити копію» Вибираємо, де ми бачимо, що вона була створена. Перейменовуємо, наприклад, заробітна плата травень. У шапці документу перейменовуємо, що це буде за травень. І якщо змінюються показники нормативні щодо мінімальної заробітної плати, норми годин та норми днів, теж змінюємо ось тут ці дані, відповідно, для травня. Крім того, є варіант фільтрації для того, щоб потім при видруковуванні цієї відомості не друкувалося порожніх полів. Для цього використовуємо фільтр для друку, натискаємо на стрілочку донизу і залишаємо на екрані лише одинички, тиснемо ОК. І, відповідно, список згорнувся лише до заповнених полів. Дивимося попередній перегляд для друку, і ось в такому вигляді буде роздрукована відомість про нарахування заробітної плати. Крім того, знизу підкориговуємо підписантів, і ці дані, відповідно, будуть виноситися на друк. Отже, колеги, підсумую. Ми розглянули з вами шаблон в Excel, як з ним працювати, для того, щоб автоматизувати процес нарахування заробітної плати. Цей шаблон ви знайдете або в описі під відео, або у Telegram-каналі Тетяни Мойсеєнко, на який ви, якщо ще не підписалися, то обов'язково підписуйтеся. До нових зустрічей!